Всім привіт, ви на каналі NomeZerios, і це буде огляд серверу Scryde ікс два. Мене вже давно е, звали пограти на цьому сервері, і ось вже два місяці, як я на ньому граю, та в мене є інформація, щоб з вами нею поділитись. Е, сервер ікс два схожий щось середнє між офіціальним сервером, Hi-Fi е, та Астеріосом, я не знаю взагалі, е, це щось взагалі зовсім інше. Е, є тут як і е, не дуже гарні нюанси, так і дуже файні, які мені дуже сподобались. Саме е, сервер Scryde ікс два, тут йде стадійна гра, тобто дві неділі тут максимальний level там п'ятдесят восьмий, аж можна відкрити, подивитися. Там перша стадія я вже не відкрию, але там перша стадія була там до п'ятдесят восьмого, друга стадія там до шістдесят четвертого, зараз йде в нас е, третя стадія, ось ми можете бачити ріти там до сімдесят шостого ікс один, е, там до сімдесят восьмого нуль п'ять і так далі. Але не дивіться на ці ріти, тому що на цьому сервері е, зроблен, зроблений такий е, квест ен пі сі, як Rin. Ось саме цей ен пі сі, який по суті нас і знайомить з сервером Scryde. Тут, в принципі, квести починаються з п'ятого левела, і е, ці квести дуже допомагають прокачатися. Тому з рівнем прокачки на ікс два сервері тут е, проблем немає. Тим більше, що чим дальш, далі стадія, тим більше рійти в нас стають е, на ранніх левелах. Зараз, наприклад, там до шістдесят восьмого в нас рійти ікс два, якщо взяти пі ей, ну, лак на Астеріосі був, це ікс чотири. І прокачка доволі-доволі шустра. Тепер хотілося б поговорити за деякі зміни на цьому сервері. Наприклад, ми можемо зробити усилення екіпіровки хоч B-грейду, хоч А-грейду та S-грейду. Тут різні бонуси добавлені. В цього ріна, до речі, ви попадаєте до різних ен пі сі, за допомогою яких ви всі ці сети можете робити. Там набиваєте ітеми, міняєте їх на куски, рецепти і крафтите. Тому, ну, я грав, то я, наприклад, там на п'ятдесят другому, там п'ятдесят восьмому я по стадії вдягнувся там в B-грейд, ну, там крафтити і так далі. На шістдесят першому, там шістдесят четвертому ми вже скрафтили A-грейд. Зараз нова стадія відкрилася. Ну, ми ще не встигли скрафтити S-грейд, але, можливо, крафтити і не будемо, тому що скоро наступна стадія, ми навіть не встигаємо за ними. Це прям треба бути дуже жорстким задротом, щоб за ними встигати. Дуже сподобався тут підхід адміністрації до е, ситуації на серверах. Наприклад, якщо ми подивимося на замки, то ми побачимо, що всі замки знаходяться на різних кланах. І тут е, є в правилах пряма заборона е, кастувати замки чи е, крепості на твінків. Якщо ви це будете робити, вас будуть блокувати. Також Scryde — це єдиний сервер, на якому я побачив епік-босів для мідварів і топ. Ну, для мід-кланів і топ-кланів. Наприклад, там є якісь два топ-клана зараз, це ОП і ХВГ, і там ще якісь, які змагаються за там основні епіки, там Антквін, Арфен, АК, Баюм, Антарас і так далі. А є е, мід-клани, в які там відносяться інші клани, і вони змагаються за е, послабшені рейдбоси, з них е, гірший дроп іде, але це все той самий Арфен, там Баюм, АК і так далі. Але шанс дропа там також менший. І, наприклад, щоб прийняти участь в бігварі, вас має затвердити адміністрація. Щоб е, приймати участь в мідварі, також вас має утвердити адміністрація. Якщо вони побачать, що це той самий е, топ-клан, але в мідварі, то їх за це можуть заблокувати всім кланом. Тому тут з цим все серйозно, ніхто не рипається туди, куди не треба. А саме більше мені, мене зацепило те, що, зайшовши на форум Скрайда, я побачив там українські клани, українське письмо. Там за це не блокують, що ви пишете там е, нерусским язиком. Там пишуть, можете писати хоч корейською, хоч українською, хоч китайською, хоч російською, якою завгодно. Вас за це блокувати не будуть. Це інтернаціональний сервер. Деякі приколи е, адміни додали самі на цьому сервері. Наприклад, Use AutoCP, вам не треба якась додаткова програма, щоб у вас був автоюз. Ви просто зайшли в Alt-B і нажали, купили ЦП і все, включили. On, off, це все дуже просто. І вам не і ви будете повністю рівні з тим, в кого та програма є. Чи, наприклад, На цьому, на офіціальному сервері була така фігня, типу як автокач. Ви поставили персонажа і пішли відпочивати, і у вас персонаж автоматично качається. Тут е, за це блокують, за автокач, але тим не менш ви можете зробити, наприклад, там в якусь солянку піти качатись. Можете зробити ось такий макрос. Ось. Щоб у вас була автоатака по токену один. А на Астеріусі, наприклад, треба було прописувати там непонятно які е, макроси, асісти і так далі. Тут це все інтуїтивно просто. Навіть на якесь ГВГ чи що ви там поставили, наприклад, ось сюди одиничку, сюди, ну я не в паті, а, можна і так ставити, сюди двоєчку, сюди троєчку. І все, вам не треба це все прописувати. Беремо асіст по двоєчки, асіст по одинички, асіст по троєчки, і все. І там перед ПВП, перед ГВГ це все зробили. Це дуже-дуже-дуже зручно. На качі також там хтось бере асіст, ставить одиничку по асісту, і ви просто стоїте, дивитесь фільм собі і качаєтесь. Правда, якщо чесно кажучи, то ось ці макроси на атаку по е, знаку мені не, до, не зовсім подобається, тому що ти бігаєш по серваку і дивишся, і люди як ніби на ботинки стоять, все забито, бо люди можуть там і макросними мишками користуватися, і ну, адміністрація за це блокує. Але тут дуже багато людей цим користуються і просто на макросі можуть качатися чуть ли не ночами і так далі. Але єдине, що, е, що таких людей все, все ж таки блокують. Також цей сервер додав, е, якщо нажати на скрол мишки, wallhack додали, можна дивитися через стіни. Ну, типу, також вас одразу прирівняли для, до тих людей, які там встановлюють додаткове ПО. У вас це додаткове ПО вже є одразу. Ну, вони, типу, пішли по е, стежці те, ті, що навіщо там забороняти, якщо ми просто можете це додати до своєї гри і все. І, типу, не буде чого забороняти, всі зможуть користуватися. До речі, Олімп тут трошки перероблений, він йде кожну неділю. І всього три дні в неділю, понеділок, середа і п'ятниця. Арен тут запускається дуже багато, там щось по тисячі арен. А, також тут можна одразу купляти за адену там таліки потрібні, пушки для забафа.
М, Також тут можна купувати і шмот різний за токени. Ну, е, про, е, сервак дуже-дуже упрощений, я б сказав. Е, Що відноситься до спрощення на сервері? Дивіться, тут взагалі можна поиск групи ось так шукати, ну це зрозуміло. Також тут офлайн-торговля, калькулятор, сабкласи можна переключати, але в місті. Аугментацію можна робити взагалі не відходя від каси, взагалі будь-де. Там в личный кабінет зайти, там промокод якийсь ввести, там в панель управління зайти, тут точка C F G, все, все це є. Е, Тут багато чого зручно, але є тут один такий момент, який дуже бісить, прям дуже бісить, те, що на сервері прям дуже багато людей. І особливо на якісь епіки чи в вечірній прайм ти заходиш грати, а в тебе написано: ви там в черзі тисяча п'ятсот. І це серйозно можна годину простояти. І це якби... Ну, той, хто давно грає, просто зарані заходить і залишає персонажа. І, скоріш за все, цей онлайн через ось це. Через чергову фішку на цьому сервері це рибалка. Ви підійшли, взяли наживку, взяли соски, все, що вам треба, нажали, і все. Ваш персонаж буде рибачити, навіть там в вікні ви будете щось собі робити. Ну, тут є а, обмеження, там, наприклад, на H-ну удочку ви можете зловити там двісті п'ятдесят рибок, там на S-ну удочку ще більше, і так далі, і так далі, і так далі. Але це дуже сильно нагружає сервак по онлайну, і він цього не вивозить, бо людей, блін, більше, ніж на Астеріосі, раза в три. І це в пік онлайну, це прям капець. Добре, хоча б їх зробили там місця для рибалки, де можна рибачити, там Гіран Харбор. <laughs> Дивіться, скільки рибаків, рибаків, я такого, блін, ніде не бачив. Це Преміал Ісле. Ну, коротше, ну, це два місця, яких я знаю, де там люди рибачать. Але якщо все одно зрівняти онлайн, там подивитися на Астеріусі, там десять тисяч і тут, то тут в будь-яку жопу, будь-яку локацію зайди, а там все зайнято. І, блін, це прикольно. Прикольно, того, що ти за кожний моба, за кожний кусочок спота ти б'єшся. Зараз через такий великий онлайн якось адміністрація пробує вирішити проблему з лагами. Так, тут лаги є. Особливо, коли в одній локації там триста, п'ятсот, шістсот людей і якийсь масовий заміс. І лагає прям, ви стоїте, картинка не рухається, треба там на свій нік тикати, щоб побачити, ну, щоб був взагалі отклик від сервера, там, чи автоатаку там на себе, чи ще щось треба тикати, щоб бачити взагалі, що происходить вокруг. І адміністрація це пробує якось зараз вирішити, якось там ограничення якісь зробити, там на рибалок. А, мені здається, що навіть були м, ці Пети визивні, там шаман, там фея, а вони зробили замість них ось таких е, призивних е, самонів, не самонів. Вони заливають ману, вони хілять, але їх не можна вибрати в таргет. Ну там їх є декілька. Ось. Їх можна приміряти, в принципі. Так, де воно там, як його приміряти? Ну ось, через shift-клік можна приміряти. Ось у мене один з них викликаний. Тут є для фізів, для магів, там чисто для магів, чисто для фізів і так далі. Тут вони всі різні. І трохи від цього навіть легше стало грати, того що в місті там не стоїть по тисячу самонів якихось, які там кидають акумен. Ще одна штука мені подобається на цьому сервері, те, що е, от на Астеріусі є ріфт, який можна множити, і це можна робити тільки на Астеріусі. А на цьому сервері зробили так, що випадково з будь-якого монстра може вилізти е, так званий е, ну, чемпіон, не чемпіон, жовтий він такий підсвічується, його видно аж. Я просто не можу його знайти, вони рідко появляються. Але суть такова, що е, вони, ці чемпіони, бафують мобів, які їх оточують. Тобто там стоїть якийсь спот мобів, і е, монстри можуть там помножитись, наприклад. Замість одного стане по три всіх. Або там стануть з великими головами, в них буде там повищені ріти на дроп, експ, спойл і так далі. Або всі монстри в округі, там в радіусі там, двох тисяч сагряться на когось там одного, хто його сагрить. Або репродукцію, там вбиваєш монстра, з нього вилазить три. Ну, допустим, в кімнаті стоїть там вісім мобів, це множимо на три, і цей монстр може визвати, бафнути, потім бафнути ще раз. І, коротше, <laughs> тут такі ситуації були, що в одних з катакомб люди просто боялись зайти, ну це моби визиваються тимчасово, там на дев'ять хвилин. Але це прям капець. То, що вся рума тупо була забита мобами і тільки рипаєшся, тебе зразу вбивають. Я вперше за років п'ятнадцять сміявся до сліз в три часа ночі, того що такий стою на портспоті, дивлюся, там залітає якась пачка така сміла, і біжить там в руму, в якій ми фармили, і зразу там через пару секунд відвалюється від тих мобів. Ну це прям, е- це дуже смішно було.
Багато професій на цьому серверу поміняли, щось додали, своє, щось прибрали. Тут нема такого, що там на Астеріусі поміняли тільки одну ППшку. Тут і ППшку поміняли, і варка поміняли, і там танків поміняли, але там багато скілів, які після третьої професії пропадають. А зроблено це для того, щоб е, професії могли якось прокачуватися і взагалі бути корисними е, в ПВЕ. Тому що на тому ж Астеріусі Єшку і паті знайти ну просто неможливо. Ну і ці всі скіли, які вони додали, вони не працюють на Олімпу. Наприклад, у мене ось саб варка, і цей варк, блін, навалює з лука не гірше, ніж той самий лук. В мене є і Rapid Shot, і Full Focus, ну це перед ПВП в основному його юзаю. І варк дуже так нормально навалює. На даний момент я, в принципі, не бачу кращого сервера для гри, чим Scryde. Ну, це поки що. Ну, я за Asterios, я на Астеріусі програв дуже довго, більше п'ятнадцяти років. Але, на жаль, там відношення і до українців, і в цілому на сервері взагалі адміністрація забила тупий, тупо болт на сервак, вони там нічого не роблять, нічого не міняють. Тут взяли на цьому сервері, я б сказав, краще із звідусіль. Тут є і P V P серваки, тут є і лоу-рейти. Ну, цей сервер, наприклад, ікс два, його в кінці зільють все-таки в ікс один сервер і будуть відкривати знов ікс два. Але мені зайшло. Мені зайшло, я давно не грав. І ось вже два місяці я задрочу, і мені прям дуже подобається. І по класіки для вас я залишаю реферальну ссылку. По ній ви отримаєте дуже багато плюшок. Отримувати всі ці плюшки можна буде у реферального менеджера. Зараз я вам його покажу. Ну, ось він в кожному місці стоїть. І ви там, допустимо, першу професію зробили, отримали там голду, там ще щось, другу професію отримали, там ще щось отримали, і так далі, так далі, так далі. За кожну стадію гри, там навіть за Олімпи будете отримувати чи голду, чи ще щось. В Ріно, наприклад, взагалі кожен день можна брати припаси на соски, якісь свідки і так далі, всі розходники. А, ну і ще один момент. Тут зробили, який я забув упомянути, це штраф на Д П S spoil drop по левелам. Якщо монстр вище вас або нижче чотирьох левелів, то там буде жорсткий дуже штраф. Нема смислу навіть йти качатися. І, да, ще одне. Offline trade. Offline trade можна робити за серебряні монети. Серебряні монети, вони не міняються на голду, вони отримуються кожен день за онлайн в грі. І коштує один off-trade там три серебряних.
М, Так сказати, щоб я їх колись купував, у мене три торгаша. Ні, мені сервак тупо за гру їх дає, і я спокійно своїх торгашів всіх сажу, і вони там займаються своїм ділом. Ну, повторюсь, по рефералочці мої рігайтесь, і там дуже-дуже багато всього файного отримуєте. На самому крайній стадії за Noblesse ви отримаєте взагалі Destruction віпку з рейда на мід зброю. Але є один нюанс, там можна точити мід зброю до плюс дев'яти, не більше. Але все одно, блін, Destruction точку просто за Noblesse це жирно.